Я видел, как бахнуло, именно момент взрыва. Там такой типа огненный шарик в небе появился. Наверное. Вот такой, но только в небе.
Это уже взрыв, это на заводе.
Что-то подгорает жестко.
Неспокійно було на території Російської Федерації. У ніч на шосте січня невідомі дрони атакують цілу низку російських регіонів. Під ударом опинилися щонайменше Пенза, Усмань, Ленінградська область і не тільки. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Про Пензу. Згідно з хронологією постів, першим під удар потрапило місто Пенза. За словами передплатників ШОТ, вони почули близько п'ять-сім вибухів після другої години ночі за місцевим часом. Вони також розповідали, що бачили в небі яскраві спалахи, а до цього звуки прольотів дронів. Паралельно в соцмережах поширюються кадри, на яких, судячи з усього, зображена пожежа. Низка пабліків пишуть, що попередньо під удар потрапив підшипниковий завод, хоча пізніше деякі осінт-канали стали стверджувати, що уражено завод ПАТ «Біосинтез», який є одним із найбільших виробників ліків на фармацевтичному ринку Росії. Яка версія правдива, поки що не зрозуміло, офіційних коментарів влади наразі немає. Далі Липецька та Ленінградська області. Ближче до третьої години ночі за Києвом у соцмережах з'явилися кадри, на яких видно велику заграву. У соцмережах стверджують, що невідомі дрони атакували ен пе зе в Усмані Липецької області, після чого там почалася пожежа. Крім того, цієї ночі так звані зет-канали відзвітували про придушення безпілотника в Ленінградській області. Пропагандисти стверджують, що змогли його нейтралізувати за допомогою РЕБ, після чого поблизу села Бережки впали уламки. Причому стверджується, що уламки, зокрема, впали на території компресорної станції. Далі Стерлітамак і Тверь. Крім вище вказаних міст, росіяни поскаржилися на вибухи в Стерлітамаку, Республіка Башкортостан. На відео в соцмережах було чути вибухи, але що саме потрапило під атаку, невідомо. Також цієї ночі голосно було у Твері. Низка пабліків поширили кадри, на яких безпілотник нібито влучив у будинок. При цьому наголошується, що це могла бути або не зовсім вдала робота протиповітряної оборони, або радіоелектронної боротьби, через що дрон або ж уламки приземлилися так, як вони приземлилися.
Надзвичайно важливо, щоб ми вражали якраз в першу чергу об'єкти військово-промислового комплексу Росії, і енергетичні об'єкти, в першу чергу нафту, нафтопереробка, це воєнні об'єкти, це ті установки і аеродроми, які здійснюють вже агресивні дії щоденно, щонічно щодо України або проти наших Збройних сил на фронті. От якраз ці об'єкти підлягають масованим атакам. Ми їх виділяємо. По кожному об'єкту готується спеціальна операція. І часто не сто тридцять п'ять дронів, а набагато більше формуються. Одні відволікають системи П П О, Е, друге, дезорієнтують іменно якраз їхні військові можливості в плані упередження знищення їх. І третє, наносить удар по конкретному об'єкту. Тому якраз і ми говоримо і Башкортостан, і Татарстан, це вже за дві тисячі кілометрів. Це великий формат. Це, як правило, балістичні дрони дальньої радіусу дії. А я хотів би все-таки, щоб з урахуванням того, що була вибрана концепція е, виготовлення дронів дальньої радіусу дій не десятками або сотнями, як ми говоримо зараз, нанесення ударів, а мільйонами, і проголошено президентом до двох мільйонів. Ну, частина з них використовується на фронті, ну хоча б мільйон. Нанесення ударів щоденно тисячами по конкретним об'єктам нейтралізували самі об'єкти В П К, всі практично аеродроми, ми їх просто накривали кожен день і знищували. Нічого не літало б, і на наші голови не летіло б, і на наших бійців тим більше. І зрозуміло, це склади боєприпасів, центри підготовки військовиків, центри пуски дронів або їх складування, або виробництво, комплексне рішення. Оце надважливо. Тому сьогодні завдання стоїть поряд з цими ударами, які точково тільки знищують ті ресурси або їх пошкоджують, накривати сотні разів більшими ресурсами. Тоді буде реальний ефект і на фронті, і щодо безпеки наших громадян щоденно, щонічно.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував нещодавній удар росіян по американському заводу з виробництва соняшникової олії в Дніпрі. Цілеспрямований удар російський пошкодив цивільний завод з виробництва соняшникової олії. На цьому наголосив Сибіга, що належить відомій американській компанії. Пропоную вам пригадати, що Росія систематично атакувала американський бізнес в Україні. Минулого року російські удари пошкодили офіси Боїнгу у Києві, великого американського виробника електроніки на Закарпатті та інші об'єкти. Враховуючи, пане Миколо, що напади Путіна на американський бізнес та американські інтереси в Україні демонструють його повне ігнорування мирних зусиль, якою мала бути реакція з боку Сполучених Штатів Америки, адже це стосується їх, зокрема, конкретних об'єктів, які розташовані на території нашої країни.
Дуже важливо, щоб ми поєднали інтереси України і Сполучених Штатів Америки, особливо ті підприємства, корисні копалини, інші системи, які працюють сьогодні на нашій території або е, формуються як спільні підприємства. І це вже є зона і політичних, особливо економічних інтересів С Ш А. І ми знаємо, що Сполучені Штати Америки дуже прискіпливо ставляться до того, хто посягає їх на їх власність. От пам'ятаємо, в Венесуелі тільки було посягання е, диктатора на відповідно копалини, на інші системи, е, проводили навіть операцію по нейтралізації. Тому в даний момент тут конкретні вже е, удари Росії, тим більше вона знає, що це американські об'єкти. Ну, хочу показати, що масштаби війни будуть якраз і наносити шкоду інтересам України, економічних, технологічних, логістичних, енергетичних, але й С Ш А.
В США говорив і Трамп, що, бачите, там іде війна, там все знищується, навіть наші об'єкти. Тому треба припинити цю війну і вийти на мирний процес. Це логіка Росії, диктатора. Логіка США, яку ми повинні разом формувати. Зрозуміло, що це йде знищення людей, інфраструктури, заводів, включаючи власність Сполучених Штатів Америки, перспективи їх е, бізнесу в Україні та й по всьому світі. А це ж і великі угоди про копалини, це вже на десятки мільярдів доларів. Це є вже розроблені проекти будівництва великих підприємств. Ми маємо зараз фонд підтримки України, е, який очолюють Буші, Бейкери. Оце на десятки, а в перспективі сотні мільярдів доларів. Оце те, що може бути об'єктом якраз е, ударів Росії. Тому сьогодні вже ми повинні формувати якраз е, позицію Сполучених Штатів Америки не тільки підтримати нас в воєнному плані, це саме головне, але й захистити і свій бізнес, і Україну, зокрема, і не на сьогоднішній день, і саме головне на ті напрямки, і ті програми, які будуть на перспективу. Тому без таких гарантій безпеки і нейтралізації позиції Росії ніяких, так сказати, перспективних проєктів е, в Україні американських не буде. Тому я думаю, що в даний момент е, наша активна, в першу чергу, політична, економічна і оперативна робота з американцями повинна націлена на такі е, заходи, виявляти такі удари зарані, е, фіксувати якраз е, наслідки разом з американцями, подавати це все і в Держдеп, в Сенат, спецслужби, слідчі органи США, для того, щоб все піднімалося на вищий юридичний і політичний щабель. І це формував якраз позицію Трампа. Він дуже емоційно реагує на такі е, можливі, так сказати, удари або нанесення шкоди американським інтересам. От я думаю, що це буде один із факторів тиску тоді е, е, самого Трампа на Путіна щодо мирних угод і припинення таких ударів.
Пане Миколо, і от до продовження нашої теми про співробітництво. Сьогодні в Франції відбудеться зустріч коаліції охочих на рівні лідерів. Очікується, що в ній також візьмуть участь і спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф, і зять американського лідера Джаред Кушнер. Це важливо, що в даний, в дану зустріч залучені саме представники Сполучених Штатів Америки, тому чого нам очікувати і конкретні цілі, конкретна мета, яка сьогодні буде переслідуватися, і про результати, які нам варто очікувати, на які варто сподіватися без рожевих окулярів.
Е, в першу чергу це відпрацювання е, стратегічних питань щодо гарантій безпеки. Це ми не раз відзначали, що одна із складових – це суттєве посилення Збройних сил новітньою технікою, зброєю, боєприпасами. Це основний фактор на сьогодні, який дає переваги на фронті і на перспективу потенційно буде створити умови е, формування сильної високопрофесійної технологічної армії, яка точно не буде по зубам Російської Федерації, вона не відновить агресію, як багато аналітиків говорять, що да, він відновить, не відновить, коли буде Умовно, шістсот-вісімсот тисяч професіоналів з зброєю п'ятого-шостого покоління масовано і боєприпасами десятки мільйонів штук. І резервна армія, яка буде чекати, коли дійсно буде агресія, тоді може за декілька днів зібрати від мільйона до півтора мільйона і залучити до армії, які знають свої підрозділи, знають, куди їм йти, знають, яка зброя, а тоді армія з вісімсот стає два мільйони п'ятсот. З високотехнологічною зброєю ніяка е, російська армія нічого не зробить, ніяке навіть підтримки військових контингентів Європи, які нереальні, не потрібно. Тому що така армія буде потужно стояти. А я прямо ж можу сказати, що Росія навіть не ризикне це робити. Я чітко знаю не просто ситуацію, а Росію, Путіна безпосередньо, його оточення. То точно не буде ніяких агресій. А це перша складова. Друга, зрозуміло, це стратегічне питання підтримки України в області В П К, економіки, технологій, фінансів, розвідки, відповідно, систем протиповітряної оборони і організація лінійки якраз по всіх цих програмах підтримки України. Да, формування контингентів, які будуть стояти в резервах Східної Європи, скоріше всього, тому що в Україні вони можуть десь знаходитися, але фактично не будуть функції виконувати бойових підрозділів. А це фактично нічого не буде давати. Тільки буде навантажити нашу економіку, буде розміщатися в наших містах, ну і що вони будуть давати? Нехай знаходяться в тих стартових позиціях, де дійсно є, і якщо буде загроза Європі, от відповідно ми будемо протидіяти агресору, і вони будуть протидіяти агресору своїх позицій там, де буде реальні наступи Росії. Але я сумніваюся, що такі наступи будуть при такій концентрації, як я сказав, можливостей е, сил України, а тоді підвищення рівня боєздатності європейського континенту країн НАТО. Оце буде гарантія і для України, і для Європи, і для США в перспективі. Тому я думаю, такі конкретні пропозиції і позиції щодо реальних програм дій, не знов не теорія, я підкреслюю, тому що європейці та американці, я з ними сотні разів перевів переговори на різних майданчиках, включаючи на вищому рівні, десятки-десятки разів, включаючи керівництво США, Британії, Франції, Німеччини. Часто вони люблять поговорити, е, е, хороші е, проголосити програми, проекти, підписати щось, але нічого не робити. Оце сьогодні важливо покрокові дії, найближчі дні, місяці і роки. От, надважливо. І друга складова, як все-таки змусити Путіна до мирного процесу. Оце те, що сформульовано в тих двадцяти пунктах, які ми підкоректували. Але друга частина ще важливіша, тому що Путін не погоджується на ті пункти. Як змусити його, що він піде на реальні поступки. І, зрозуміло, вийде на модель якраз миру. Ну, ми, якщо ми говоримо поки по лінії розмежування на фронті, на тих місцях, де він стоїть, і, зрозуміло, тут гарантії безпеки, системи контролю, інші засоби. Але в першу чергу без здачі території, без здачі суверенітету, без послаблення Збройних сил і, зрозуміло, без втручання внутрішніх справ України. Оце друга складова. Але чим змусити Путіна? Оце друга, я скажу, сьогодні надважлива ситуація, тому що гарантії безпеки ми йдемо е, трек за треком, е, поступово виходимо на моделі практики, а от Е, по Путіну я бачу, е, і сам Трамп ще не до кінця готовий, і європейці не зрозуміють, що робити. Ми бачимо, як це зробити, і рекомендуємо. Є сьогодні позиція добра воля американців, європейців та й третіх країн, які готові підтримати мир. Давай, Путін, рухайся цим процесом. Це якраз той формат, який ще для нього більш-менш прийнятний. Навіть збереже деякій мірі режим на деякий час. От, хоча перспектив він паде. От, але якщо ні, оце але саме головне, тому що він не погодиться, я ще раз стверджую, по тим пунктам, які ми висунули. Вони начебто прийнятні для всіх, але Путін буде настоювати на своїх позиціях і продовжувати терор і щодо мирного населення, щодо американської власності, і щодо наших бійців на фронті. Це, зрозуміло, треба зразу придивити аргументи, козирі витягнути, що ні, ми тоді даємо терміново тиждень, два, три місяці всі види озброєння, але тисячі, тисячі штук різних видів е, і е, ракетних систем, і артилерійських, і, зрозуміло, репів, і систем П П О, і мільйони боєприпасів, і всі засоби забезпечення української армії новітньою зброєю, технікою. Шансів виграти Путіна нема. Він зараз не може виграти, а то буде, е, відповідно, провал на фронті. А це для нього самий важливий удар, піддих. І як він побачить, що все-таки такі ресурси ось виділені, вони стоять уже на завантаженні, от він буде розуміти, що це не, не гра і не жарт. Друга складова – це оперативний, як ми сказали, тиск, а це надважливий, включаючи його персональну сім'ю, дітей, аж внуків по всьому світу, і сотні тисяч, які розмістили свої ресурси і особисті засоби по всьому світу, на дачах, яхтах і тому подібне. Саме болюча тема. Третє – показати санкції, не фейкові санкції, які сьогодні є, а реальні санкції по всіх секторах – економічних, вторинних, енергетичних і все інше, що в нього шансів не було щось підняти якусь економіку, а тим більше В П К. І четверте, тоді запропонувати світ і в новому форматі, без війн, але припинимо війни тут, тому що початок всіх величезних проблем, включаючи самих гострих, воєнних, ядерних в Росії. Отут якраз об'єднання світу в четвертому етапі в плані нового світопорядку, гарантії безпеки світу і кожній країні, зокрема, включаючи Україну. Це саме останній етап. Перший етап і аргументи, які я сказав, повинні бути сьогодні. І вони обговорені це якраз як змусить Путіна, завдання не перше, не друге, а номер один. А друге – гарантії безпеки.
Як ви вважаєте, те, що ми продовжуємо атакувати важливі об'єкти, які зараз задіяні у російському війську і допомагають армії окупантів вести цю криваву війну проти нашої України, впливають взагалі на ситуацію, зокрема і на фронті? І головне, оці удари зараз, які відбуваються на території Російської Федерації, чи можуть змінювати стратегію Кремля?
Ну, скоріше, ці їх удари вкладаються в реалізацію стратегії, причому двох стратегій по захопленню наших земель. Перша – захопити чотири області у відповідності незаконно зміненої їх конституції. І друге – це формування так званих санітарних буферних зон. І це по, так сказати, ведення бойових дій на землі в першу чергу. Хоча по буферним зонам вони планували це і дії проводять Харківська, Сумська область, до неї включили Чернігівську. Чернігівську поки не вистачає в них сил, але вони б'ють суттєво з повітря. От таким чином. А тепер по взаємопов'язаності, тут я з вами погоджуюсь, нанесення ударів по цим об'єктам, всім, що в першу чергу по воєнним об'єктам, це компанії, заводи, фабрики, які виробляють зброю на території Російської Федерації, а також все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами на підприємствах, які виробляють, зберігається де і транспортується до підрозділів частин Збройних сил Російської Федерації. І окремо нанесення ударів рівня тактично, оперативно по лінії зіткнення і через цю лінію формування кілзони і таке інше. Ситуація на фронтах у нас важка, і, на мій погляд, і це треба управляти цими процесами централізовано, що не відбувається. Чому саме? Тому що, хоча у нас назва Сил оборони України, а це значить, що і головнокомандуючий Сил оборони генерал Сирський, він повинен керувати всіми процесами і застосуванням, підкреслюю, засобів всіх силових структур. І якщо у нас важка ситуація зараз на фронтах, то частка засобів Головного управління розвідки, Служби безпеки України і так далі. Я не буду перераховувати, треба спрямовувати, концентровано збирати всі сили на нанесення ударів по важким ділянкам на наших фронтах, хоча б іноді. А так дуже важливо, безумовно, проводиться робота по нанесенню ударів вглиб території Російської Федерації, Крим, окуповані території, там об'єкти і так далі. Але є періоди, коли дуже важко складається ситуація з урахуванням відсутності необхідної кількості військових у нас підрозділів, низька комплектація. В зв'язку з тим, що економіка не переведена на воєнні рейки і ми не виробляємо необхідну кількість тих же дронів, ракетного озброєння і так далі, і потім не підкріпляємо ці внутрішні зміни, зміни законодавства в стані війни, значить, треба концентровано застосовувати всі засоби. А так зрозуміло, що у нас видатні керівники були, особливо і ГУРа, і Служби безпеки України. Вони проводили унікальні операції по-своєму, але ще раз підкреслюю, в стратегії ведення бойових дій, то чому вводиться на час війни посада главкома Сил оборони України? Не Збройних сил України, як зараз і виконує, ну і на полі бою, коли заходять від Національної гвардії, поліції, сили, то, безумовно, вони підпорядковуються главкому. Але це робиться по законодавству, виходячи з об'єктивних законів ведення війни, де повинна відбуватися централізація всіх ресурсів держави, яка обороняється. Україна – це людський ресурс, це фінансовий, озброєння, техніка і так далі. А от по застосуванню цих засобів, на мій погляд, тут не все так відбувається, тому що, ну, наприклад, зараз дуже важка ситуація, вона поглиблюється, загострюється на Гуляйполі. І тому треба на якийсь період, добу-два, допомогти всіми засобами нанесення ударів е, по максимуму, для того, щоб, ну, зупинити розвиток негативних подій, так скажемо. Ну і відстаювати, безумовно, агломерацію Покровська-Мирноградської, тому що якщо вона впаде, то дуже важке буде подальше. Значить, уже зараз важка ситуація Константиновки, Дружківки, а вони ще вже просуваються з Лиманського-Сіверського напрямку на Слов'янськ і Краматорськ. Тобто все рівно це треба ураховувати, і стратегічна лінія застосування засобів повинна бути єдина, і керівництво єдине.
До речі, пане Ігоре, коли ви кажете про економіку нашої країни, яка має бути переведена, так би мовити, на воєнні рейки, безумовно, ми розуміємо, що на даному етапі війни такої повномасштабної і кривавої, і, головне, такої страшної, яку розпочала Російська Федерація проти нашої країни, це вже має бути зроблено. Ну, це треба було і раніше зробити. Але як ви вважаєте, в чому тоді от основна проблема, чому ми досі не можемо це зробити? Чи тут політичне, можливо, є якесь рішення, чи, можливо, щось інше?
Безумовно, однозначно політична. Значить, дивіться, на початку двадцять третього року, це ж в комплексі мобілізація, економіка на воєнні рейки, і щоб це зсунути, значить, законодавство на рівні війни змінити додатково, тобто відповідальність військових і цивільних за виконання завдань по захисту нашої держави. Тут так, в широкому спектрі. На початку двадцять третього року главком Залужний говорив про те, що треба призвати, щоб вийти із кута от цієї війни часів Першої світової, значить, на виснаження треба призвати півмільйона. Яке людей? Який отримав він відповідь? Що це може вивчимо, це може пошкодити бізнесам. Ну і взагалі такий підхід єрмаковський, я би сказав. І в зв'язку з цим це не було зроблено. І зараз на всі потуги, які намагаються зробити, рекрутинги два вже вести, це не до чого, тому що ну, це треба робити, безумовно, але це зараз не спрацює. Тому що з кінця двадцять другого року інформаційна атмосфера в державі була сформована антимобілізаційна. Тобто підтримували і зараз є сайти, де вам нададуть послуги адвокати, будь-хто. Значить, проти, значить, Т Ц К, де там ріжуть військових Т Ц К, і реакції офіційної на це нема. Вбивають військових, Т Ц К, це все проводять, що це бусифікація. Якщо не влаштовують, а це не влаштовує, тому що перефарбування, перефарбування з воєнкоматів на Т Ц К нічого не дало. Сутність треба змінювати, тому що мобілізацією займатися повинна держава на чолі з президентом і урядом. А у нас перекладено на командування сухопутних військ. Юридично вони не мають права, тому і Драпатий вітіля пішов, і будь-якого там генерала ставлять, щоб якби використати його авторитет, а це не буде працювати, тому що нема підтримки і забезпечення відповідної діяльності. Тому наші підрозділи і частини укомплектовані там тридцять і так далі відсотків, ну хтось, ну штурмові полки, вони комплектуються, наприклад, краще, але і втрати там, бо їх вони пожежниками працюють в зв'язку з цим на самих важких ділянках фронту. І це треба принципово змінювати, тобто виконати домашнє завдання. Так, якщо це робити стратегічного рівня це питання, то це буде знижувати рейтинг тої людини, яка буде це робити. Відповідає, зрозуміло, я вже назвав згідно нашого законодавства, подивитися, а як це вирішувати, так. Трудове, значить, перевод економіки на е, воєнні рейки, це означає введення, ну, це концентрація людей і фінансів на захист. І цього у нас в повному обсязі за чотири роки не здійснено. А це означає, як приклад тільки, трудовий фронт, тобто громадяни залучаються на підприємства, це робила Америка, Другу світову, Британія, будь-які країни, які треба було вирішувати це питання. Трудовий, це, це значить, якщо не заводять, тому що рейтинг впаде, молодь вісімнадцять-двадцять два роки на фронт, хай воюють там сорок, п'ятдесят і так далі, а вони ефективно не навоюють, бо різні спроможності, особливо, особливо, особливо по піхоті, от, то згідно, значить, коли економіка була переведена на трудовий фронт, то ці люди Вони би зайшли, якщо не на фронт, то на підприємства воєнної економіки. Це молодь, яка повинна патріотично вихована в важкий час допомогти цим підприємствам зброї, які у нас не вистачає. А що у нас робиться? Це в інтересах чого і чому? Немає пояснення суттєво з цього приводу. Тому народжується система інформаційна, народжує ухилянтів, дезертирів, С З Ч. Це ж наслідки, причому це десятки тисяч людей, якщо не сказати там ухилянтів це сотні. І ми суттєво не змінимо ситуації, як, які би там здібні і професійні не були там генерал Залужний, генерал Сирський, генерал Драпатий. Тобто їм треба інструментарій, щоб вони ефективно, вони це можуть, але інструментарій не вистачає. І шляхи відомі, але вони поки ще не робляться. Можливо, ці кадрові зміни, які відбуваються, але якщо розставлені люди більш професійно на свої місця, так чи інакше їм дати треба спроможності, інструментарій. І поки це ми не зробимо, війна буде продовжуватися. Путін затягує всі ці дипломатичні справи, він грається, це вистава. От, його може зупинити тільки наша сила на фронті спільно з союзниками. А поки ми там до сорока процентів не можемо, щоб своєї держави забезпечити потреби своїх збройних сил. І шістдесят – це дуже велика цифра, залежність від допомоги союзників. Тому спільно з справжніми союзниками ми повинні зупинити ворога на фронтах. А все решта – це якби похідна. І дипломатичні справи, і всі решта.